Всім привіт! Ви на каналі Халабуда Citi.
Сьогодні ми розпочнемо рубрику двадцять чотири часа виживаємо на енну кількість грошей. Зараз ми підемо в магазин і покажемо, що ми купили. Не буду показувати магазин, тому що нас не може показувати в магазинах. Ну, зйомка запрещена. Поэтому давайте дивіться, що ми вже купили. Ось ми вже прийшли з магазину, що ми купили. Такі мюслі, вони були дешеві, скільки? десять гривень, по-моєму.
Да.
Ну, щось таке, вони е, із того, що їх дуже багато, на них акція. Мівіна по дев'ять гривень стоїла, ми взяли дві пачки тут кожному. Дальше сухарики стоїли дванадцять гривень. А цей чай був на развес, там, ну, не, не дуже, в районі гривні чи двох вийшло.
Та що десь так, да.
А це чайні пакетики по п'ятдесят копійок. Е, сахар теж плюс-мінус по п'ятдесят копійок, ну, вийшов десь так, да?
Да, да.
Картошку ми не купляли, ми взяли з дому, але плюс-мінус по ціні ми зважили, ціну взяли і все у нас вийшло.
М.
Ну і вафлі теж вийшло настільки на десятку, по-моєму. Щось таке недорого.
Да, да, десь так.
Тобто в сумі тут почти п'ятдесят гривень, просто приблизно. Це около сорока п'яти гривень. Ну, короче, на п'ятдесят гривень скупилися. Виповнилося. Поэтому ждіть, їдемо дивитися, що ми будемо готувати.
Так, от ми вже розтоплюємо буржуйку. Щоб було в халабуді тепло, бо на вулиці дуже холодно. Мороз дуже великий. Закат такий красний. Вікна грязні, треба вікна поперетирати. Ну от ми розпалюємо буржуєчку вже. Ось таке ми все купили. Так, ось ми вже нарізали картошку, будемо жарити. Вже розтопили буржуйку. Вже ось буржуєчка горить. Короче. Так. Есть. На вулиці теж вже розпалили. Зараз будемо чай, мівіну парити і картошку жарити будемо. Зараз ці картошки прибираємо, бо ми тут воду кип'ятили.
Ще хочу сказати, ми знайшли лайфхак, щоб не тратити багато розжига. Ми, коли розпалюємо тут, то ми потім просто беремо звідси угольки, зносимо в халабуду, і там теж так само розпалюється і вже без розжига.
Да, або, або наоборот.
Або наоборот.
Так, ось де ми поки зараз кип'ятимо воду, щоб мівіну запарити, чай попити, а тоді будемо вже жарити картошку. Да, Дімон? Так, от ми насипали вже мівіну. Вода вже закипіла, да будемо пити. Кажу, будемо пити. Будемо їсти мівіну. Супер, бупер. Ось ми собі вже запарили мівіну. Зараз будемо її їсти. Ось де ми вже поставили картошечку жарить. На вулиці холодно, вітер дме. В халабуді тепло, ми на буржуйку розтопили хорошо там. Якщо вам подобається така рубрика, як ми знімаємо, виживаємо двадцять чотири часа на п'ятдесят гривень, якщо це відео набирає сімдесят п'ять лайків, то ми знімаємо слідче відео на сто гривень двадцять чотири часа виживаємо.
Ставте лайки, пишіть коментарі.
Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.